Щоб трошки, знаєте, багатство церкви – це тоді, коли вона бідна.
Бідна церква для бідних.
Так, тоді це її багатство, тому що вона тоді доступна всім. І це наше багатство, коли доступне, знаєте, доступна церква. Оце політика Папи Римського. Ми, правда, жартуємо, я францишканин, правда, я в ордені францишканців був, а він був єзуїтом. А францишкані з єзуїтами завжди, знаєте, це була така конкуренція, така жартоблива, хто розумніший, хто хитріший, хто побожніший. Да? Ну, побожніші завжди були францишканці, розумніші єзуїти.
Угу.
<laughs> Але тепер, коли папа єзуїт прийняв ім'я Святого Франциска, то він каже, бачите, єзуїт не вернувся, став францисканцем вже. <laughs> Прийняв ім'я Святого Франциска.
Ментальність францисканська в нього, да?
Да. У нього ментальність францисканська, так.
Да.
І ось він якраз це хоче впроваджувати. Він сподобався всім чому? Не тому, що там всі, знаєте, так дуже бажають там добра католицькій церкві. Ні, знаєте, на католицьку церкву дивляться по-різному. Але він сподобався всім, що він взявся спочатку за своїх. <laughs> Раз в себе порядок, а потім вже в інших. І це, ну, така є правда, що є дуже багато проблем, про які так дещо замовчувалось, дещо не хотілося говорити. Ну, а деякі проблеми були штучно роздмухані. І тому папа сказав, щоб не було цих штучних таких видуманих проблем, то давайте ми рішати ті проблеми правдиві, які є. А потім ті самі зникнуть, якщо вони дійсно штучні, правда? Там є дуже багато такого, що є нагонка на католицьку церкву кругом, і масони гарно наїжджають там на нас, і інші, другі, треті, там дуже багато є цих програм, як пошкодити церкві. Ну, на жаль, така є правда. Ну, але, знаєте, Папа Римський чудес не робить. Це він залишає, як він каже, залишається чудеса робити для Бога. Але виконати свій обов'язок якийсь, скажімо, максимально, то він якраз це старається, хоче це зробити, правда? Що я, ну так, дивлячись на нього, то дивуюся, як може людина в 78 років ще піднятися на такі обов'язки, правда, взяти щось на себе і ще щось обіцяти, і давати якусь надію, що він щось змінить, щось зробить. Важко якось, знаєте, <laughs> погодитись з тим, що це можливо. Ну, такі, скажімо, у нього плани. Чи він ще дивує так? Ну, щодо реформів, я так особисто, так як з професорами ж можу сказати, я говорю, що не ждіть, що там папа щось змінить в цілій церкві, тому що йому не вдалося багато змінити в Аргентині, як він був єпископом, кардиналом там. Йому там не вдалося багато змінити.
Угу.
І для того в мене завжди питання: чекай, чекай, добре. <laughs> Давай оглянемося.
Але плани в нього Широкі, широкі, так.
Плани широкі, так. Да. Для того, значить, я би сказав, більше мрій і така добра воля є. Але реальні сили, так сказати, подивитись, ну добре, от, скажімо, хтось приходить кудись, ну, як приходив на престол Ян Павло II, то всі казали, дивіться, що він робив в Польщі, так? Він зробив те, зробив те, зробив те, він, ну, там дійсно була революція в Польщі, тому що це був Войтила, це був щось, він був з молоді, він був з тим, він, знаєте, і він пішов, цей самий дух вніс до Ватикану. В Аргентині наш папа не був такий дуже популярний, тож він жив скромно, що він їздив на метро, їздив машиною. Це всі бачили, він не мав свого водія, він не мав якоїсь там своєї дачі, він жив в скромній квартирі. Але щоб дійсно там Аргентина відчула, що він якісь зробив реформи, щось зробив, цього не було. Досить скромно себе вів. Тепер, коли став папою, просто змінився. Всі кажуть, це став вже не той кардинал, який був, а якийсь революціонер прийшов <laughs> до Ватикану. <laughs> У нього така, ну, скажімо, якась такий характер такого революціонера вже змінити, переробити на таку добру справу.
І всі його промови такі.
Так, ну і кажуть, яке відношення, як реагує церква. В Ватикані мені сказали так, що є дві категорії, як реагують. Одні панічно сміються, а другі панічно плачуть. <laughs>
Це треба записати.
Так, це мені сказали, що ці плачуть, там, знаєте, котрі привикли до тих старих порядків і тепер не знають, що їм робити, а другі просто з такого, знаєте, якось такого з восторга, ну, сміються над всім, не знають, як це, я це зрозуміти.
Панічно сміються. Ні, ну, але зміни він
Робить зміни.
зробить, да, починаючи із
Ну, дивіться, наприклад, така перша зміна, яка мене здивувала дуже, він там поміняв таких, поставив таких людей зовсім ну, іншого напрямку, який більше, він вибирає людей, які вже залишили свій слід в такій праці харитативній, перш за все, які відрізнилися якоюсь такою, ну, благодійністю. Не тих великих професорів, мудрих, там, знаєте, консерваторів, він їх не брав туди, в Ватикан. Він взяв тих, які вже десь там працювали у благодійності. І ось за цей скандал в Лімбургу, якщо ви чули, звичайно, читали, то там кардинал єпископ в Лімбург розбудував собі там за велику резиденцію, витратив там більше коштів, ніж мав право використати. Ну і преса зробила свою роботу. І там нічого страшного, роздули дуже сильно, роздули.
Роздули це, да.
Але як поступив папа? Папа сказав, що цей єпископ мусить звідти піти, йому там дали іншу посаду скромненьку, він там не буде таким єпископом, щоб міг будувати, краще буде займатися якоюсь іншою роботою. Ну, а що з резиденцією? То він там дуже багато, ну і сказав віддати бідним. Як віддати бідним? Ну куди? Ну і Карітас, мої колеги в Німеччині, кажуть, має велику проблему, передали нам цей будинок, цю резиденцію велику. Вона обкладена мрамором, зроблена, так, знаєте, вже гарно, на такому високому рівні, як її можна пристосувати для бідних. <laughs> Ну і вони теж тепер планують, що там можна зробити. Можна зробити якісь такі, скажімо, реабілітаційні якісь центри, би там приїжджали, там якісь конференції, якісь студія для цих карітасовців. Ну, але передали для Карітасу резиденцію, розумієте, передали повністю. А єпископу порадили зробити собі щось скромніше, вже наступнику. І отак, власне, поступив папа. Не дав, щоб навіть наступник міг користатися цією резиденцією. Навіть не дозволив продати її, тільки передати на благодійну діяльність. Ну, це щось свідчить, правда, так, це вже говорить про те, це вже революція.
Да. Скажи, будь ласка, які там реформи Інституту релігійних наук або Банк Святого Духа? Про що там мова йде?
Ви знаєте, я сам не можу там ще до кінця вникнути, про які там реформи ходять. Я не знаєте, це такі питання важкі, я думаю.
Чи буде він банком, чи буде якийсь знову ж таки, бо там дуже виявили також дуже багато бруду, як він сказав.
Ну, як скрізь, знаєте, де крутяться гроші, де люди там працюють, там завжди, завжди це буде.
О!
Так, знаєте, ну, от, я завжди наголошую, мені сьогодні там одна така прийшла з претензіями, десь в моїй проповіді почула таке слово, яке мені сподобалося, що завжди, хто при владі, то є, ну, я би сказати, наражений на таку небезпеку, щоб бути злом, правда? Бо така сентенція, що кожна влада – це є зло, так зване малюм нецесаріум, правда? Зло, якого не можна уникнути. Чому так? Тому що, власне, він має можливості користатися владою, і тоді ці людські слабкості, вони часом бувають причиною, що люди роблять це зло. Завжди влада є зло. Тільки ходить про те, щоб це було зло менше, або навіть мінімальне, або дуже малесеньке. Ну то, щоб було зовсім без зла, такого не буває. Ті, що права. Так само там, ну, хто має владу грошей, владу цих банків, знаєте, щоб аж так і зробити, щоб було мінімальне зло, то це вже було б ідеально, бо там мінімальне зло. Знаєте. Ну, але то, що воно є завжди, то проявляється хоч би там як не фільтрували, якби там цих людей не ставили. Ну, завжди. І чесно, папа і туди зараз, там, скажімо так, пробує там щось зробити, реформувати. Ну, в цьому життя полягає, знаєте, життя відновлюється, коли проходять реформи. Зміни, реформи, чому ми хочемо поміняти щось? Ну, тому що вже старе надоїло, правда, щось задалеко, це старе нас якось так завело в якийсь тупік. Так само там дуже багато є таких моментів, то ще коли ще Ян Павло II, коли ще жартував, коли ми питали, скільки ж там тих працівників в Ватикані працює, то він каже, ну половина, мабуть, працює. Половина працює. <laughs> Так от і зараз цю половину не працюючу хоче.
Ну, є більш серйозні проблеми, ми про них знаємо. От теологія жінок. Що мається на увазі? Треба створити нову теологію жінок.
Ну, почекаємо, почекаємо, хай вже створять. Хай створить, ми почитаємо, почекаємо, що воно, як та теологія. Я думаю, що це дуже проста теологія жінок, вона вже є, в принципі, знаєте, я завжди наголошую, коли там дискусія йде про це свячення, щоб жінки були священниками, чи ще це може про це ходить більше така теологія, як жінка, що яка її роль.
Да, да.
А я кажу, це давно вже створене, <clears throat> бо найкраща теологія вже дана від Бога. І ніхто жінку більше не обдарить тим, чим її обдарив Бог. Більше ніхто не дасть. Що б їй не давали? Робіть жінки кардинала, робіть з неї папу римського, нічого це не поможе. Вона вже обдарована набагато більше від Бога, і це все інше нічого не значить, тому що жінка обдарована тим даром материнства. Його ніхто не може замінити. І оцей дар материнства, він є найсвятіший. І от, я би сказав, в прикладі Пресвятої Діви Марії тут показано, що Бог от не зробив з Марії священника, не зробив апостола, не зробив навіть заступника Ісуса Христа, правда? А зробив тільки матір. Вона тільки матір. І до цього часу вона залишилася найсвятішою чим? Що вона Пресвята Діва Марія. Вона є матір Ісуса Христа. І в цьому її святість, в цьому її велич. І от в цьому теології жінок, напевно, найкраще треба, щоб жінки зрозуміли от якраз цю теологію, що вона вже є обдарована тим, що її ніхто дарувати більше не зможе. І найбільше достоїнство жінки, коли вона дійсно це зрозуміє і це використає вже. А вже потім ця сама мати дасть нам і того папу дасть, і президента, і кого треба. Але повинна бути це якраз свята жінка, яка приймає цей святий дар материнства. Це найголовніше. В цьому тільки це треба так вміти пояснити, вміти якось дати сьогоднішньому світу це зрозуміння, коли, знаєте, так.
Він дуже революційний, як ви назвали. Він говорить, що жінка важливіша, ніж апостоли, важливіша, ніж єпископи, навіть і кардинали, говорить у церкві, а ми це недооцінюємо.
Так. Звичайно. От якраз навіть в цьому ця теологія полягає. Навіть один єпископ розказав, як він дуже прийшов до мами і показує, як йому персень папа вручив, що він тепер вже єпископ, показує персень. А мамі показала своє обручальне кольцо. І каже: сину, якби не це кольцо, то й тебе не було б цього. <laughs> Не було б цього персня. Розумієте, розумна жінка сказала, оце головніше, я тебе породила, виховала, тоді ти отримав. От, розумієте, от вон теологія жінки. Це.